Понасенков, напевно, ви чули його, його інколи називають маестро. Так ось він висловився в бік деяких українців. Наші канали запостили урізане відео, я залишу його телеграм в шапці профілю, і там він спочатку говорить комплементарно відносно українців, а далі наїжджає, прям жорстко наїжджає на тих людей, які сьогодні пишуть погане в бік Сполучених Штатів Америки, в бік Трампа, Австралії, вимагають. Ну, коротше, перейшли на стиль бикування. І ось він жорстко, дуже неполіткоректно і, в принципі, абсолютно негарно пояснює, як він бачить цю ситуацію, що нам всі винні і так далі. Відео, ще раз повторюю, залишу. Я не підтримую такий стиль, але я хочу, щоб ви зробили висновок. От коли ви послухаєте, от зробіть висновок, як нас можуть сприймати, коли ми бикуємо. Приберіть бикування, приберіть хамство, приберіть оці пости, які просто в порожнечу. Чи ви думаєте, Трамп на них реагує? Трамп просто дивиться і хоче ще більше наказати український народ. Нам це не потрібно. Нам потрібно шукати шляхи компромісу і комунікації з Трампом. Трампу байдуже на те, що ви пишете. Якщо ви це робите ще й матюками, да й обзиваєте його, ну, подумайте про те, що 3 роки, які у нас були війни, скільки вони забрали у нас. Трамп винний в цьому? Ну, Трамп привів до цього. Трамп сьогодні намагається зупинити війну. Так, можливо, за рахунок якихось ресурсів в Україні. А вам точно ресурси дорожчі, ніж ваше життя? Ну, ресурси належать олігархам. А за нашими вікнами літають дрони прямо зараз. Вам точно важливіші копалини, з яких олігархи витягують собі мільярди, за ваше життя? Ви точно, точно не хочете, щоб Трамп спробував зупинити Путіна? Дивно. Телеграм, шапці профілю, публікую, ще раз кажу, урізану частину, яка є в українському інтернеті. Хоча є повна частина, там, де він спочатку говорить добре про нас, але далі говорить, що частина українців поводять себе просто дико. І ви знаєте, з оцим, що частина громадян поводяться дико, не можна не погодитись. От при всій моїй незгоді зі стилем, який продемонстрував маестро. До речі, його записали в іноагенти. Він багато разів виступав за Україну. Але один раз він висловився з певним протестом, і вже на нього вилили купу бруду. Оце наше.